Ми звикли сприймати Різдво як теплу сімейну казку з вогниками, подарунками і усміхненим дідусем у червоному костюмі. Але якщо на мить відкласти листівкову естетику та подивитися на це свято очима історика чи антрополога, картина стає значно цікавішою. Те, що ми називаємо традиціями, насправді є складним набором давніх ритуалів, магічних уявлень і сезонних практик, які існували задовго до появи християнства. У найтемніший період року люди завжди шукали способу допомогти світлу повернутися. Зимове сонцестояння було моментом страху і надії водночас. Дні скорочувалися, холод загрожував виживанню, але після цієї точки сонце знову починало підійматися вище. Саме тому у різних народів Європи виникли свята, присвячені світлу, теплу і оновленню. У скандинавів це було Йоль – багатоденне святкування з вогнищами, зеленими гілками та ритуальними трапезами. У стародавньому Римі – Сатурналії – час бенкетів, подарунків і тимчасового скасування звичних правил. Спільною була ідея – світ треба підтримати, а богів або духів задобрити. Багато з того, що ми робимо на Різдво сьогодні, дивовижно точно повторює ці давні практики. Ми прикрашаємо дім, перетворюючи його на особливий, майже сакральний простір. Ми приносимо всередину дерево або його символ – живу рослину посеред зими, коли природа ніби завмерла. У дохристиянських культурах дерево було знаком життя, осі світу, зв'язку між небом, землею і підземним царством. Не випадково саме вічнозелені рослини стали головними символами зимових свят. Світло відіграє ключову роль і сьогодні. Гірлянди, свічки, лампочки – це не просто декор. У минулому вогонь і світло вважалися формою симпатичної магії. Запалюючи вогнище і свічки, люди ніби підказували сонцю шлях назад. Цей жест був одночасно молитвою, надією і дією, спрямованою на виживання спільноти. Навіть постать Санта-Клауса має значно глибше коріння, ніж здається. Образ нічного гостя, який приходить раз на рік, рухається небом, проникає в дім через межові місця, дах, димар, двері і оцінює поведінку людей, напрочуд схожий на давніх зимових духів та богів. До цього шару додається культ Святого Миколая, поширений у Європі з середньовіччя, а згодом фольклорні уявлення про мандрівних істот, яким залишали їжу як знак поваги і прохання про прихильність. Тут варто згадати і найніжнішу дитячу традицію – молоко і печиво.
З погляду сучасної культури це милий жест, але з погляду історії – класична жертва або підношення. У багатьох європейських традиціях їжу залишали домовикам, духам предків чи божествам, аби забезпечити захист дому і добробут у наступному році. Ми просто змінили імена, але зберегли сам механізм. Християнство не створило Різдво з нуля, воно поступово наклалося на вже існуючі свята, переосмислило їх і надало нові значення знайомим символам. Саме тому дата святкування з'являється не в біблійних текстах, а значно пізніше, як компроміс між новою вірою і старими звичаями. Людям було простіше прийняти нову історію, якщо вона жила в знайомому ритуальному просторі. В результаті ми отримали дивовижний культурний гібрид. Різдво стало одночасно церковним святом, родинною подією і набором архаїчних магічних дій, які виконуються майже автоматично. Ми співаємо пісні, що повторюються з року в рік, створюємо очікування дива, вчимо дітей, що світ реагує на поведінку, а щедрість і турбота повертаються винагородою. І, можливо, саме в цьому і полягає справжня сила Різдва. Під шаром гірлянд, маркетингу і казок досі працює стародавня логіка сезонної магії. У найтемніший час ми збираємося разом, запалюємо світло, ділимося їжею і віримо, що цього достатньо, аби сонце повернулося, рік став кращим, а світ трохи теплішим.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.